Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про синусову аритмію. Я думаю, багато з вас після електрокардіограми чули таке заключення від лікаря. Синусова аритмія – це варіант ритму серця, при якому інтервали між ударами трохи змінюються, але сам ритм залишається правильним і йде від синусового вузла. У більшості випадків синусова аритмія є фізіологічною, тобто абсолютно нормальною. Вона часто спостерігається у молодих людей, підлітків, спортсменів, а також у станах, коли активна робота нервової системи впливає на частоту дихання. Найпоширенішим її варіант – дихальна синусова аритмія, коли під час вдиху серце б'ється трішки швидше, а під час видиху уповільнюється. Таке явище пов'язане з роботою блукаючого нерва і не має жодної небезпеки. Поява синусової аритмії може бути пов'язана із стресом, емоційною напругою, фізичним навантаженням, порушенням сну, впливом кофеїну або енергетиків. У дітей та підлітків вона виникає через активний тонус парасимпатичної нервової системи та вважається варіантом норми. У дорослих інколи вона може проявлятися під час відновлення після хвороб, при анемії, гормональних змінах або після перенапруження. У більшості випадків спеціального лікування синусова аритмія не потребує. Якщо людина почувається добре, немає запаморочення, втрати свідомості, сильних перебоїв чи болю в грудях, така аритмія вважається безпечною. Рекомендовано нормалізувати сон, зменшити стрес, не зловживати кофеїном та алкоголем, підтримувати достатнє вживання води і займатися помірною фізичною активністю. Якщо ж аритмія супроводжується неприємними відчуттями або з'являється раптово та незрозуміло, варто зробити Е К Г, холтерівський моніторинг і проконсультуватися з лікарем, щоб виключити інші порушення ритму чи захворювання серця. У більшості випадків після обстеження люди отримують підтвердження, що синусова аритмія – це нормальний фізіологічний стан, який не потребує лікування і не загрожує здоров'ю.